Всім привіт, друзі.
Норм чи крінж зробити kill, але не підняти тіммейта?
Норм.
Норм.
Завжди так роблю. <laughs>
Норм чи крінж грати фулкою лівік?
М, Тільки лівік. М, Крінж.
Крінж, я думаю. Я полюбляю соло грати в лівик.
Ерангель.
Складом.
Ерангель One Love.
Норм чи крінж донатити на всі скіни?
Норм.
Ну, норм.
Якщо гроші, <laughs> то норм.
Якщо гроші, да, норм.
Норм чи крінж бити тіммейта шокерами?
Звичайно, норм.
Норм.
Норм чи крінж грати соло проти складів?
Норм.
Норм.
Норм чи крінж стрім снайпити на стрімах тіммейта?
М, Крінж.
По настрою. Норм, але крінж.
Ну, крінж. Ну, норм, але- але крінж.
<laughs> Більше крінж, чим норм.
Да, отак.
Норм чи крінж грати в PUBG Mobile не зі своєю дівчиною або хлопцем?
Норм.
Норм.
Завжди так роблю.
Норм чи крінж добивати всіх на кулак?
Норм.
Норм.
На турнірі особливо.
Норм чи крінж грати в метро?
Норм.
М, Норм.
Я не граю, але норм. Співчуваю людям. <laughs> Норм.
Норм, але не впевнена. <laughs>
Норм.
Норм чи крінж кричати в голосовому чаті та матюкати суперників?
Норм. У мене був мікрофон на неділю якраз.
Норм, але я цього не роблю.
Норм.
А чому не робиш?
Я позитивний чувак.
Норм чи крінж підривати тіммейтів гранатами?
Норм.
А зараз не можна підривати гранатами.
На турнірі, здається, можна.
Ну, тільки моліками можна зараз.
Я одразу підірвав лимон, і він на мене дуже агрився.
Ну, філіграна хаяшка, норм.
<laughs>
Норм чи крінж руїнити по всій карті тачки?
Норм. Ну, на турнірі норм.
Норм.
Норм чи крінж нормально грати паблік?
<laughs> Ну, норм.
<laughs> Норм.
<laughs>
<laughs> Норм.